Вітаю, друзі! Ви на каналі Миколайовича, і ми продовжуємо розпаковку набору Arduino Kit, пробувати все своїми руками, підключати, щоб оволодіти всіма навиками роботи з Arduino. Друзі, ще раз нагадую, будь ласка, поставте лайк, поширте відео, підпишіться, хто не підписався. Сьогодні мої руки дійшли до такого приладу, як сервомоторчик. Минулого разу, друзі, ми розглядали з вами кроковий двигун. А сьогодні будемо дивитися на такий, як сервомоторчик. Ось дивіться, він тут є, ну, у мене відкритий на екрані. Спочатку розглянемо його елементарне підключення, тому що тут нічого складного немає. Він іде зразу у комплекті з проводами, які легко підключаються. Якщо ми вже підключали світлодіод, де було, мабуть, важче, то серводвигунчик взагалі простенько. Чому? Тому що дивимося, друзі. Червоний провід під'єднуємо, як ось тут є, заводимо на 5 вольт живлення. Коричневий провід ми заводимо на землю, ground. Може бути, крім коричневого, друзі, може бути ще чорний, там в залежності, які моделі. У мене модель SG90. І жовтий проводочок ми заводимо на будь-який цифровий пін. Ось бачите, тут він заведений на 9. Але, друзі, ми можемо завести його на будь-який цифровий. Це вже в залежності, який ви собі в скетчі вкажете цифровий пін. Дуже так коротенько, де можемо ми собі застосовувати даний двигунчик. Переглянув я інформацію, знову раджу вам, друзі, це просто, ну, мій вік і чат GPT — це просто знахідка. Я задоволений, як, ну, не знаю, як описати просто. Хто хоче інформацію, легко, зручно і так швидко. Отже, де його можна застосувати? В кінцівках руху роботів, радіодеталі, розумний дім, закриття жалюзів. Чому? Друзі, тому що даний двигунчик, він контролює обертання кута. Що це мається на увазі? Давайте, щоб багатослівно не говорити, перейдемо зразу до самого скетчу. Скетч так само, взяв я все з чату. Цього разу я так перевіряв, бо хто не дивився попереднє відео, рекомендую передивитися. Я розглядав кроковий двигун і, не знаючи принципу роботи з ним, трішечки зробив помилки. Тому перезняв відео, вказав на свої помилки.
Що стосується з даним двигуном, дивіться, include, це ми вже знаємо, це є бібліотека. Якщо хтось дивиться перший раз, бібліотеку ми, друзі, ось тут ви бачите, де книжечки, ми нажимаємо, записуємо в пошуку серво. От бачите, у нас є servo H, прописуємо, воно в нас з'являється і ми інсталюємо. Бо в мене вже функція remove, перенесення або видалення, а ви собі інсталюєте. Відповідно, бібліотека у вас вже буде в скетчі, вам не треба щось прописувати. Тут створюємо об'єкт серво, це ми створили наш об'єкт. На функції void setup ми вказуємо, от бачите, тут де є 9, ми вказуємо, на який пін ми будемо під'єднувати. Ну, це ще я вам говорив. Ось тут, бачите, 9 пін задіяний. Друзі, тут не суттєво, який ви собі пін вкажете, такий буде. Тут просто було 9, відповідно, я вже старався, щоб скетч і картинка була однакова. Далі, в функції void loop. Що ми вводимо? Ми вказуємо наше повертання нашого серводвигунчика. І знову, хто працює, ну, хто буде працювати з даним двигунчиком, буде шукати його сферу застосування, чи просто ознайомлюватися так, як я, все одно ми мусимо зрозуміти його принцип роботи і як він працює. Дані двигуни, друзі, вони працюють з обертом на якісь кути. Наприклад, цей двигун, що в мене мікросерво SG90, він, друзі, може обертатися від 0 до 180 градусів, не більше. Він не обернеться вам на 360 градусів. І це суттєво. Наприклад, якщо хтось би хотів його там використовувати в інкубаторах, він там не застосовується, тому що там замалий кут обертання. Дивіться, функція MyServoWrite ми виводимо, бачите, тут збоку записано, повертаємо в 0 градусів. Чому? Ну, бо ми спочатку, ніж щось робити, ми мусимо серводвигун повернути в його початковий стан. Тут затримка часу delay 1 секунда, тут ви собі самі її змінюєте. Дивіться, я поки пробував собі робити, тому я тут вдарив так, щоб не читалися дані програми. Тобто я пробував дивитися, як на 90 і на 180. Бачите, MyServoWrite, я повертаю в 90 градусах, знову затримка секунда і вивожу 180 градусів. Можна повертати також і там 30, 45, будь-який кут до 180 градусів. Так само можна виводити, повертати плавно, застосовуючи функцію FO. Цього скетчу, мені здається, достатньо, щоб ознайомитися з даним серводвигуном. А зараз практично покажу щодо під'єднання і деякі деталі з двигуном.
Ось так виглядає сам сервомоторчик, бачите, SG90, він йшов в наборі. Також до нього були тут є різні насадки і кріпіжні болтики. Що стосується під'єднання, кажу вам, тут нічого проблематичного немає. Три проводки. Жовтий піде на пін плати Arduino на цифровий, хто ще не мав справу із взагалі з роботою Arduino. А червоний пішов на живлення 5 вольт, береться з плати Arduino. І відповідно коричневий, ось він виходить з моторчика, у мене він переходить в сірий, йде на ground, на землю. Ось, друзі, перед вами даний скетч, який загружувався. Тут, бачите, 0 повернення в попередню, кут є 90 і є кут 180. Саме у тих дужках можна міняти кути. А я би вам ще хотів продемонструвати інший скетч, де можна робити плавне повертання. Ось бачите, тут ми застосовуємо функцію for. Не хотів записати так, що без екрана. Зараз вам продемонструю роботу. Ось так виглядає дана функція. Даний скетч не є проблематично знайти. Може, коли комусь треба навпаки роботу ось саме ось таку. Тут є його повернення, якщо тут за годинниковою стрілкою, то тут він, бачите, буде повертатися назад плавно. Зараз продемонструю на роботі самого серводвигуна. Загружаю і бачите, як відбувається робота. Він йде плавно в одну сторону. Відповідно, в скетчі ми були, ось дивіться, друзі, ось де тут є for int, ми тут додавали плюс одиниця, і воно йшло до нас в одну сторону. Тут ми дали затримку і, наприклад, плавний рух від 180 до нуля, то тут ми вже мінус одиницю давали. Так відбувається сам плавний рух. Якщо комусь стало інтересно дане відео, будь ласка, поставте лайк, підтримайте канал, поширте. До побачення, друзі!